Клас. Вітаю вас, люба церква. Вітаю вас, брати та сестри. Ми з вами продовжуємо наші короткі уроки, де ми вивчаємо, чому саме вчить нас Біблія. І для цього ми використовуємо Гайдельберзький катехізис, який розбиває це вчення на маленькі уроки. А кожен урок безпосередньо складається з запитань і відповідей. І зараз ми з вами безпосередньо вивчаємо 10 заповідей. І сьогоднішня наша тема буде доволі непроста. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати шосту заповідь. І саме обговорення шостої заповіді сьогодні в Україні призводить до безлічі суперечок і розділень. Але найсумніше, що суперечки і недорозуміння призводять до розділення всередині церкви, де люди, які до цього багато років були добрими друзями, братами та сестрами, починають буквально ненавидіти один одного. Тому тема непроста, але Біблія не оминає непрості теми, і ми так само не можемо їх уникати. І сьогоднішня тема наша – це шоста заповідь. Не вбиватимеш. Так вона звучить. <clears throat> І одразу я хочу з вами домовитися, я не хочу вас переконати у чомусь. Я не хочу вас заставити просто послухати мене і згодитися з кожним моїм словом. Але я хочу, щоб ми з вами розмірковували над тим, що ми будемо чути, а я, в свою чергу, спробую поділитися тим, як я розумію, як про це каже Біблія. Тому, якщо ми з вами забудемо про всю іншу Біблію, що існує інша Біблія, що існують інші вірші, візьмемо тільки цей вірш, тільки цю заповідь, і більш ні на що не будемо звертати уваги, може здаватися так, що в цій заповіді Господь забороняє любі вбивства. Але чи це так? Чи цьому вчить нас Біблія, чи саме це заповідав Господь, коли казав ці слова? І перше уточнення. Я не хочу зараз, не намагаюся зараз сказати, що Бог схвалює вбивство. Звичайно, ні. Давайте прочитаємо, що саме з цього приводу каже Господь. Це книга... Я не включив. <laughs> Дякую. Це книга Буття, 9 розділ, 6 вірш. «Хто проливатиме людську кров, то і його кров буде пролита людиною, бо за образом Божим створена людина». Люба людина, якою б вона не була, вона є образом Божим. Кожне життя унікальне і створене Богом. І навіть падіння в гріх повністю не може зменшувати його цінності. Тому кожне вбивство людини не приносить Богу задоволення. Але тоді про що саме йдеться в цій заповіді? Що хоче сказати нам Бог, коли проговорять ці слова? Для цього давайте з вами зараз безпосередньо прочитаємо запитання і відповідь з нашого уроку.
Запитання і відповідь 105. Яка воля Божа щодо тебе у шостій заповіді? Я не повинен применшувати, ображати, кривдити, ненавидіти чи вбивати свого ближнього ні в думках, ні словах, ні поглядом, ні жестом, ні <clears throat> тим більше реальними діями, як і не повинен брати участі в цьому разом з іншими. Навпаки, я повинен відкинути будь-яку думку про помсту. Я не повинен шкодити і собі, чи безрозсудно піддаватися небезпеці. Саме з метою недопущення вбивства Бог і дав уряду меча. Тому, якщо спробувати перефразувати першу частину відповіді, то це можна зробити так: не роби кривди. Ця заборона стосується навмисного вбивства, заздалегідь продуманого вбивства, вбивства підступного з користі чи через помсту. Ця заповідь забороняє навмисне і незаконне вбивство, позбавлення людського життя. Але віруючих в Україні, мабуть, більше за все зараз цікавить питання трошки іншого плану, чи забороняє Господь в цій заповіді всі війни? А точніше, чи забороняє ця заповідь віруючим воювати у війську? І я скажу, що ні. І ось чому я так вважаю. Аргументів багато, але я приведу один аргумент, і він стосується характеру Бога, а саме Божої справедливості. Якщо ми будемо з вами уважно досліджувати Біблію, то Божа справедливість в більшості випадків проявляється в захисті пригнічених, в підтримці обездолених, у порятунку тих, хто не може себе захистити, в піклуванні про сиріт, вдів, приходців, всіх, хто не може постояти за себе. Цих місць в Біблії дуже багато, але я вам наведу тільки два. Це книга пророка Ісаї, перший розділ, 17 вірш. «Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся». І книга Псалмів. «Судіть справедливо бідного і сироту, захищайте права пригніченого і вбогого, визволяйте з рук нечестивих, слабких і нужденних, спасаючи їх». Господь закликає нас до активних дій, не стояти осторонь, не робити вигляд, наче нічого не сталося. Навпаки, Він закликає нас чинити Його справедливість вже тут, на землі, і відстоювати Його правду. Так хіба ми можемо стояти осторонь, коли наш ворог прийшов з однією метою – вбити, гвалтувати, грабувати? Кожен день цієї війни доказує того, що в нього нема інших намірів. Він не прийшов сюди відновлювати якусь справедливість чи принести якийсь мир. Ні. Він прийшов тільки для однієї цілі.
Знищувати і пригноблювати. І ми не можемо стояти осторонь, коли наших близьких, сусідів, рідних отак вбивають. І зараз я не закликаю всіх нас стати і піти, взяти автомати в руки і йти на фронт. Ні. Але я закликаю нас бути чесними перед Богом і перед самими собою у наших словах і вчинках. Не стояти осторонь, не мовчати, коли ми бачимо, як зло лютує в нашій країні, і з повагою відноситися до тих, хто захищає нас, ризикуючи життям. А не вважати їх якимись вбивцями чи грішниками. Адже це звичайні люди, такі, як ми з вами. Ще буквально декілька років тому назад в них була сім'я, робота, бізнес, плани якісь в них були. Але зараз вони вимушені зі зброєю в руках захищати своїх ближніх. І я впевнений, що вони б з радістю все це залишили, якщо б була така можливість, і повернулися додому. Ця війна не приносить їм задоволення. Їм не подобається вбивати інших людей. Бог засуджує цієї заповіді саме бажання, навмисне бажання нашкодити іншій людині, наші наміри, які керуються ненавистю, і виражаються в думках, словах, жестах, поглядах чи навіть в реальних діях. Господь засуджує помсту як продуманий і підступний прояв будь-якого насильства, і не тільки фізичного. Апостол Павло в посланні до римлян каже так: «Не мстіть за себе, любі, але дайте місце Божому гніву. Як написано, в моїй владі є помста, я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Ми не повинні шукати помсти. Але помститися можна, коли в тебе є така можливість. Ми не можемо помститися, коли в нас немає такої можливості. Тому, знаєте, милосердя може проявити той, в кого є сила, той, хто контролює ситуацію. Тому жага помсти не повинна нами оволодіти і контролювати нас. Саме про це говорить Павло, коли каже, щоб ми не були переможені злом, щоб нас не захопила ця жага помсти. Бо коли ми маємо змогу помститися, але навпаки проявляємо милосердя, ми чинимо так, як Господь. Але не шукати помсти – це не означає зовсім не вимагати справедливого суду і покарання для тих, хто чинить зло. Бо одразу після цих слів Павло пише про владу і про те, що владі дана зброя, тобто сила карати зло, тих, хто чинить зло.
Правитель – Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він уносить меч. Він є Божою слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Йому треба коритися не тільки з огляду на його гнів, а заради власної совісті. Як ви бачите, в цьому тексті Павло двічі називає владу Божим слугою. Божим слугою, якому дана зброя, тобто сила, для того, щоб карати зло і приміняти цю зброю, тим паче, коли ворог зі зброєю прийшов чинити зло і вбивати мирних людей. Але війна не є єдиним способом вбивства людей в наш час. Ви знаєте, який був дуже розповсюджений спосіб вбивства до того, як почалася повномасштабна війна? Спосіб вбивства саме беззахисних людей. Аборти. І ми знаємо з вами, що дуже рідко, коли аборти робляться для необхідності спасіння життя матері. І дуже часто аборти бувають пов'язані з різними обставинами батьків. Але діти – це дар від Бога, і цей дар мають не всі. Але і це не все. Ми можемо нашкодити не тільки іншим, але й самі собі. Як каже про це катехізис, я не повинен шкодити і собі, чи безрозсудно піддаватися небезпеці. Ми дуже добре можемо нашкодити собі самі. Наркотики, алкоголь, на нестриманість їжі, спорті, сексі, в інших бажаннях, якісь безглузді ризики. Все це може нашкодити нам і навіть вбити. Тому Господь в цій заповіді, Він забороняє не тільки сам акт вбивства. Запитання і відповідь 106. Чи говориться в цій заповіді лише про вбивство? Відповідь. Забороняючи вбивати, Бог вчить нас, що йому ненависні самі корені вбивства. Заздрощі, ненависть, гнів та мстивість. В Божих очах все це прирівнюється до вбивства. Мотиви. Ось що засуджує Господь. Наші думки і наші бажання, які зароджуються в серці і часто не доходять до вбивства, але вже сам намір нашкодити іншій людині, ось це підлягає осуду. Перше послання Івана 3,15. Кожен, хто ненавидить свого брата, той убивця. А ви знаєте, що жодний убивця не має в собі вічного життя, яке б у ньому перебувало. Все дуже чітко і зрозуміло. Можна ненавидіти якусь людину, але зовні це ніяк не проявляти. Посміхатися при зустрічі, сміятися з жартів, або просто уникати таку людину, ігнорувати її. І це проблема, і це гріх. І саме проти цього застерігає нас Господь. Але якщо в Старому Заповіті ця заповідь звучить як щось не робити, то новий заповіт Христос в Новому Заповіті вчить нас, що крім того, щоб щось не робити, ми повинні щось робити. Запитання, відповідь 107.
Чи достатньо того, що ми не вбиваємо свого ближнього жодним із вище названих засобів? Відповідь – ні. Засуджуючи заздрість, ненависть, гнів і помсту, Бог заповідає нам любити ближнього як самого себе, бути з ним терплячим, миролюбивим, лагідним, милосердним і дружелюбним, захищати його від зла, наскільки це в наших силах, і творити добро навіть нашим ворогам. Заповідь чогось не робити може виглядати як пасивність. Просто нічого не роби і все буде добре. Але Христос каже, ні, цього недостатньо. Христос каже, що ми повинні, що ця заповідь, сенс цієї заповіді в тому, щоб щось робити протилежне, любити ближнього як самого себе. Якщо як хочеш, щоб чинили тобі, чини людям так само. І це дуже складно. І це, бо треба чинити так, як чинив Христос. Треба проявляти характер Бога. А Божий характер, він такий. Господь Бог співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і правдивий. І для цього нам потрібна Божа сила. І це ще раз, і ще раз, і ще раз доказує нам, що ми так сильно залежимо від Господа в кожному нашому дні. І як далекі ми від виконання Божих заповідей. І слава Господу, нашому Ісусу Христу, який єдиний в досконалості виконав весь закон замість нас і дає нам вже зараз силу не бути переможеним злом, але перемагати зло добром. І нехай Господь нас всіх благословить. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, дякую Тобі за те, що Ти у Слові Своєму відкриваєш нам істину. Істину на складні питання, питання, які нас турбують, які ми часто не хочемо самі розкривати, Господи, але Ти не оминаєш їх, бо це є наше життя, Господь. І Ти показуєш, що Ти зацікавлений всім нашим життям, Господи. Дай нам сили, Господь, керуватися Твоїм Словом у прийнятті наших рішень, бути вірними Тобі, Господь. Дай нам сили, Господи, не бути переможеним злом, але перемагати зло добром і являти цьому світу Твій характер, Твою славу, Господь. Ми просимо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.